Американська акторка Аманда Бейнс, яка відома за роль у фільмі "Легковажна Я", шокувала кардинальними змінами в зовнішньому вигляді. У 2000-х артистка була шалено популярною, однак від 2010 року вона припинила зніматися в кіно. Проте у Бейнс залишилась армія прихильників, які не на жарт б'ють на сполох та хвилюються за неї. Річ у тім, що акторка останнім часом змінилась до невпізнаваності та просто шокує зовнішнім виглядом. Аманда пофарбувала волосся в чорний колір, намалювала широкі брови на пів лоба та зробила татуювання на щоці у вигляді сердечка. До слова, на зовнішність артистки та на стан в цілому негативно вплинули заборонені речовини та алкоголь, до яких вона пристрастила ще наприкінці 2000-х років. Саме через це її припинили кликати зніматися в проектах. Акторка дедалі частіше ставала учасницею різних скандалів. Осінню 2014 року Аманду почали лікувати у психіатричній клініці, куди її примусово госпіталізували після того, як діагностували біполярний розлад. Лікування пішло артистці на користь, однак в березні 2023 року стан знаменитості погіршився. Вона знову потрапила до психіатричної лікарні після того, як повністю оголеною блукала вулицями Лос-Анджелеса. Колишній хлопець Бейнс заявив, що це сталося через те, що вона відмовилась вживати приписані їй ліки. Зазначив, що в дитинстві Аманді Бейнс довелось працювати зі скандальним продюсером Деном Шнайдером. Артистка разом з іншими акторами заявила, що на знімальному майданчику панувала токсична та аб'юзивна атмосфера. Також в 13 років вона заявила, що стала жертвою сексуального насильства на знімальному майданчику, після чого зробила аборт. Користувачі припускали, що Бейнс мала на увазі скандального продюсера Дена Шнайдера, довкола якого й виникали усі секс-скандали. Окрім того, акторці було саме 13 років, коли вона почала працювати зі Шнайдером. У дитинстві ми дивились на любимих акторів і хотіли бути на їхньому місці, але навіть не здогадувались, через які складності в житті вони проходили. Друзі, а ви пишіть, що думаєте про Аманду, а я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.